Двоє людей загинули, п'ятеро тяжко травмовані внаслідок жахливої пригоди на Рівненщині. Там зіткнулися «Мерседес» і «Фольксваген». Крім того, на дорозі Київ-Чоп автобус із сорока п'ятьма пасажирами врізався у вантажівку.
У селі Підгайцях не розминулися «Мерседес» та «Фольксваген». Внаслідок потужного лобового зіткнення загинули двоє людей, п'ятеро в тяжкому стані. Обидвох водіїв, одного пасажира «Бенца» та чотирьох іншого авто доправили до реанімації. Двоє постраждалих з Каді вісімнадцяти та двадцяти шести років у лікарні померли. У ДАІ вже знають, хто спричинив трагедію.
Водій автомобіля Mercedes-Benz за попередніми даними не врахував дорожню обстановку, не вибрав безпечної швидкості руху, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем Volkswagen Caddy, який рухався в зустрічному напрямку. По даному факту назначено ряд експертиз, ведеться слідство.
Автобус, що виконував нерегулярні перевезення з Кракова до Києва, потрапив у пригоду в Корецькому районі. За інформацією ДАІ, він ззаду врізався у вантажівку.
Ехал по правому крайнему ряду. Послушал двойной удар. Сразу удар был, потом через секунду еще следующий удар. Кинуло меня на этот, на левую полосу, чуть эти бордюры не посносил.
Аварія сталася приблизно о шостій ранку, тож даївці припускають, що п'ятдесятип'ятирічний шофер автобуса заснув за кермом.
В автобусі їхало сорок п'ять пасажирів, їхало два водія. Як пояснив другий водій, вони помінялися у Львові. Цей водій пересів у Львові. У Львові сів, і це кілометрів двісті п'ятдесят він проїхав.
Нині травмований кермувальник у лікарні. Пасажири внаслідок зіткнення не постраждали. За фактом Д Т П розпочати кримінальне провадження. Світлана Прокопчук, Денис Коломис, Рівненщина, ен те ен.